Я що вам скажу, люди добрі? Ну тепер такі, розумієте, діти розцяцькані. Такі розцяцькані і все. А де хоче щось, лягає на землю, качається, купи мені то, купи мені то. Боже, ну а ми колись були дуже чемні. Такі лише всі уродили і були чемні. От я пам'ятаю себе, я був малим, то я сам собі пеленки прав. Прав сам, ніхто мені не прав ті пеленки. Обісрався, сам поправ, сам висушив, сам собі корову здоїв, молока налив, пипку підстав. Були діти чемні, не пискували, як тепер. О, тепер дітей розпустили, я вам скажу, за ними дивляться, бігають, руки втаріють, гімно замастилося, руки, салфеточку, бо ми, курва, і псяче ставали, до себе вітер лопух знайшов, вітер, та нам пси губи лизали, яблука їли немиті. Йой, що я вам скажу? І ніхто не слабував, нічого не було. Але часи, інші часи настали. Все. Головне, щоб мир настав, а ми виховаємо і цих дітей, і тих, і нас виховають. Амінь. Щастя, здоров'я!